Ми, ініціативна група українських пенсіонерів, звертаємося до всіх пенсіонерів України з пропозицією об'єднати свої зусилля для роботи над створенням проекту радикальної системної пенсійної реформи в Україні. Оскільки парламент та уряд України заклопотані державними та військовими справами більше, ніж нашими, недержавними і глибоко приватними справами, ми вирішили самостійно боротися за своє пенсіонерське щастя. Очевидним є те, що діюча в Україні солідарна пенсійна система доживає свої останні дні. Для цього є об'єктивні причини, хоча в своїй суті вони глобальні і торкаються всієї цивілізації, від цього нам зовсім не легше. Що саме нас не влаштовує в теперішній пенсійній системі? Вся українська система соціального забезпечення є неефективною, тому що база оподаткування, тобто кількість тих, хто працює, донорів зменшується, а кількість пенсіонерів, тобто реципієнтів, збільшується. Український пенсійний фонд обтяжений нерухомістю, автопарком, численним персоналом. Сама структура громістка, дорога в утриманні і на додачу корумпована. Український пенсійний фонд і уряд України хочуть компенсувати свою неспроможність забезпечити пенсіонерів засоби до існування, перекладаючи ті обов'язки на приватні страхові компанії, але це дасть поштовх появі нової генерації організованих соціальних паразитів, які мріють фінансувати компанії своїх засновників і їх партнерів по бізнесу дешевими кредитами, зібраними з пенсійних відрахувань працюючого населення. Також нас не влаштовують маніпуляції з віком виходу на пенсію. Особливо нас не влаштовує, що родичі померлих пенсіонерів і тих, хто до пенсії не дожив, а все життя сплачував соціальні податки, не отримують у спадок невикористані гроші від слова зовсім. Щоб вирішити проблеми з пенсійним забезпеченням, ми, ініціативна група українських пенсіонерів, пропонуємо передусім дві речі: провести радикальну реформу пенсійної, податкової та грошово-кредитно-банківської системи в Україні, змінити систему збору податків та їх розподілу. Друге, впровадити в Україні систему нарахування та виплату безумовного базового рентного доходу через автоматизовану, єдину цифрову фіскально-облікову платіжну систему.
Якщо ти є громадянином України, то тобі належить частка доходу від суспільного володіння землею, надрами, державним майном та іншим в грошах через автоматизовану платіжну систему, що спрощує і здешевлює як облік ресурсів, так і розподіл доходів від їх використання. Виплата має здійснюватися в безготівкових грошах на пенсійну картку українського пенсіонера щомісячно, починаючи з 6500 з наступним підвищенням до 13 тисяч гривень в місяць і вище, як вже заявили з Офісу президента. До речі, на одного громадянина України припадає до 13 тисяч метрів квадратних території України. Навіть зібравши за використання одного квадратного метра цієї території по одній гривні в місяць, можемо отримувати до 13 тисяч гривень доходу на одного громадянина України. А ще є надра, угіддя, державні монополії та інше. Цей збір має стати основою нової системи пенсійного забезпечення, безумовного базового рентного доходу, що зараховуватиметься на пенсійно-страховий рахунок громадянина в Державному банку України. В подальшому цим буде опіковуватися єдина цифрова фіскальна облікова платіжна система автоматично і без людського фактору. Працюючі громадяни додатково вноситимуть щомісячні пенсійні внески з власних доходів на свої персональні пенсійні рахунки. Ми маємо чітко усвідомити, що тільки Державний банк і позбавлена людського фактора автоматизована платіжна система може гарантувати 100% збереження як пенсійних накопичень, так і стабільну купівельну спроможність відкладених грошей. Це перший з багатьох кроків до нової соціальної справедливості. Далі буде наступне. Система Українського пенсійного фонду трансформується з національної солідарної системи в сімейно-родинну солідарну систему. Невикористані пенсійні заощадження після смерті громадянина переходитимуть у спадщину його спадкоємцям. Основою пенсійно-страхового забезпечення в Україні має бути безумовний базовий рентний дохід, що забезпечується рівнем розвитку продуктивності української економіки і нараховується та виплачується через єдину цифрову фіскально-облікову платіжну систему. В рамках родинної солідарної системи соцзабезпечення частина відрахувань з пенсійних рахунків дітей може надходити на рахунки батьків-пенсіонерів. Ця норма має докорінно змінити демографічну ситуацію в країні. Ефективність роботи уряду з керування економікою і стан самої економіки ми хочемо вимірювати розміром щомісячних надходжень на пенсійні рахунки в гривнях замість ВВП на душу населення.
Вагомим захистом інвестицій громадянина в свою безбідну старість має стати відміна оподаткування нерухомості пенсіонерів. Якщо вас захопила ця ідея, то долучайтеся, починаючи з Facebook-групи «Пенсійна реформа. Громадська ініціатива». Поширюйте це відео серед своїх рідних та знайомих і разом до заможності і щастя. Ініціативна група українських пенсіонерів.